Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Портнов перед вбивством був в Україні сімнадцятого-вісімнадцятого травня, повідомляє УП з посиланням на поінформованих співрозмовників. Пишуть, що навіть зустріч була на Банковій, втім поки що це залишається чутками, але те, що він був в Україні, це факт. За даними джерел, видання наближений до Януковича юрист, зокрема, зустрічався з топ-посадовцями, відповідальними за роботу правоохоронних органів, людьми Єрмака. Хто може бути замовником, пише політолог Цибулько. Варіанти включають: перше, українські активісти чи спецслужби, які вважали Портнова зрадником. Друге, російські агенти, якщо він став в лапках зайвим для Кремля. Третє, кримінальні структури, пов'язані з його фінансовими махінаціями. Метод вбивства – стрілянина кілером на мотоциклі. Нагадує професійний в лапках замовний стиль, що посилює версію про політичний чи кримінальний слід. Чому саме зараз? Можливо, це пов'язано з активізацією розслідувань щодо його діяльності чи загостренням конфліктів у політичних колах. Без офіційних даних від іспанської поліції важко зробити остаточний висновок. Але вбивство Портнова виглядає як відлуння його темного минулого, яке наздогнало його в елітному передмісті Мадрида. В той же час в мережі з'явилася наступна інформація, яку пишуть ЗМІ з посиланням на телеграм-канали. Сенсаційна новина сколихнула не лише український інформаційний простір, а й російське політичне середовище. Андрій Портнов, один із найбільш одіозних діячів епохи Януковича, був знайдений мертвим в Іспанії. Проте це ще не кінець історії. Як стало відомо, Портнов перед смертю залишив рукописну записку та цифровий архів із компроматом, який, за його словами, мав в лапках захистити правду від знищення і в лапках дати шанс на очищення системи. Ці матеріали, за словами джерел, можуть бути оприлюднені його довіреними особами в разі підтвердження насильницької смерті. Йдеться про документи, записи переговорів, епізоди політичної корупції, як в Україні, так і в оточенні Кремля, що було в записці. За попередніми витоками, Портнов натякнув, що його життя в небезпеці, і напряму звинуватив кількох осіб з української політики, а також в лапках партнерів із Москви. Він прямо заявив: «Мене приберуть, бо я знаю надто багато». Записка написана рукою самого Портнова і зберігалася в сейфі орендованого маєтку в Іспанії. Упорядкований ще за кілька років до його смерті компромат, за інформацією джерел, містить дані про нелегальні домовленості між українськими та російськими політиками, особисті фінансові зв'язки, тіньові схеми, які працювали навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. Окремі матеріали стосуються прямих контактів представників ес бе у і еф ес бе, а також компрометуючих даних на фігури з оточення Путіна і Медведєва. Підозрювані нібито затримані, але версії різні. Іспанська поліція вже затримала двох підозрюваних у справі. Ось хто ними виявились. Обидва громадяни країн Східної Європи, один із них має російський паспорт. Водночас адвокати сім'ї Портнова заявляють, це було вбивство на замовлення. І справжні організатори далеко за межами Іспанії. У політичних колах з'являється дедалі більше чуток. Якщо компромат буде опублікований, це може спричинити відставки, арешти і дипломатичні скандали як у Києві, так і в Москві. Навіть союзники Портнова намагаються дистанціюватись, бо ніхто не знає, хто саме фігурує в матеріалах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих Політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.